Те, що ми побороли недуг, який зламав трошки нашу психіку.
Да. Бо ми приїхали із Херсонської області, з Олешок, тікали дуже важко, і нас Харків прийняв.
Місця Олешки.
Ну, мені сподобалося, бо це наше місто, ще ми тут навчалися. Чоловік в училищі, я в училищі, ми вчилися тут. І куди треба тікати опять на батьківщину, до себе. Ну, тут допомогли лікарі, допомогли наші родичі, друзі, онкологія.
На фоні стресу, на фоні цих всіх подій, на фоні окупації, на фоні полону жінка дуже-дуже перестресувала і в неї проявилася онкологія, тому ми змушені були оці 2 роки лікуватися. В цьому році нам
Да, в цьому році. Була в цьому році операція, була у нас лікування.
в цьому році лікарі нам сказали: у вас все добре, живіть, да, радійте, у вас все добре.
Відпочивайте.
Все було, і допитували, і на розстріл водили, і душили, і водою заливали. Коти, коти, коти.
А ми, да.